Арт-Вікіпедія – медіапроєкт, який на початку тижня стартував у музичній школі номер десять. Викладачі та вихованці закладу приймали гостей в укритті. Воно розраховане на проведення мистецьких заходів та вміщує шістдесят людей.
Ми вже багато років співпрацюємо зі школами. Раніше це були проекти «Філармонія школяра», «Музична Вікіпедія». І зараз ці всі ідеї, ця вся робота трансформувалась в новий проект «Арт-Вікіпедія», де поєднан музичний простір, театральний майданчик і художня майстерня. І сьогодні наші е, гості будуть не тільки глядачами, на кожній з локацій це буде інтерактив. Після виступу наших юних музикантів наші гості спробують зіграти в оркестрі. Ми впевнені, що в них це вийде. Вони будуть грати відому тему Леонтовича Щедрика, і вони будуть грати як на академічних класичних, так і на сучасних цікавих музичних інструментах.
Взяли участь у творчій лабораторії п'ятнадцять учнів гімназії номер сорок п'ять. На локації художньої майстерні гімназисти оглянули виставку, а ще власноруч створювали котів-патріотів з пластичної замші. Свої номери підготували для гостей вокалісти театрального колективу «Крок» та ансамбль скрипалів. Неабияк зацікавив глядачів шоу-номер «Страуси».
Ми підготували незвичайний такий номер в жанрі театру анімації «Театр рук». Це дуже смішний такий номер. Дітки застосовують для театру ручки свої. Це така технологія, повністю чорний кабінет, висвітлюються тільки руки, а ручки вони, звичайно, можуть показати все. Діти – це наше майбутнє. І треба вкладатися в них, вони повинні розвиватися, особливо нести нашу культуру, розвиватися всебічно. Так що це необхідно, я підтримую такі заходи.
Учасники творчої зустрічі поділились враженнями від заходу «Арт-Вікіпедії».
Побачили гарну виставу і спробували зіграти на музичних інструментах і зробили котів із фоамирану. Якщо чесно, мені все сподобалося, емоції були просто, яких в мене ще не було.
Моїм однокласникам було дуже весело. Мені теж.
Дар'я Юзькова, Вадим Діденко. Цей день.